Хочу сказати, що на Волині в цілому вже всі роботи по підготовці завершені. До нового опалювального сезону Волинь в цілому готова. Хочу зауважити, що станом на 1 жовтня в області вже було проведено всі підготовчі роботи, була проведена заміна відповідних котлів. Всі котельні, а їх у нас в області 863, <clears throat> вже готові до нового опалювального сезону. По громадам, якщо взяти, то так, наприклад, Нововолинське з 15 жовтня вже розпочато опалювальний період. Тепло першочергово подається до міської лікарні, а з 18 жовтня вже планується подача тепла до освітніх закладів та будинків мешканців цієї громади. В таких містах, як Луцьк, Ковель та Володимир, опалювальний сезон розпочато із 16 жовтня вже. Першочергове тепло в цих містах подається до закладів соціальної сфери, закладів охорони здоров'я та освіти. Загалом, станом на сьогодні, на 7 годину ранку, як мені доповіли, в області запущено в роботу 282 котельні. Теплопостачання забезпечено вже на 30% до таких об'єктів, як я вже зауважив, це соціальна сфера і заклади освіти. Також 380 житлових будинків в Луцьку, Ковелі, Володимирі вже забезпечені опалюванням. Станом на сьогодні проблемних питань з початком опалювального сезону немає. Відповідно, також було видано розпорядження начальника обласної військової адміністрації, згідно якого громадам рекомендовано, якщо температура середньодобова становить 8 і нижче градусів на протязі 3 днів, розпочати опалювальний сезон у всіх містах. Згідно тих погодних умов і графіків температури, які ми бачимо, 2-3 дні і опалення буде практично в кожному будинку. Хочу також зауважити і доповнити, що енергетична система в області в цілому збалансована, працює, електропостачання є практично в кожному будинку, графіки відключень на сьогоднішній день не застосовуються. Але ми і до цього готові. На всіх теплових підприємствах області стоять генератори. Також у нас в області запущені генеруючі установки. Так, наприклад, Луцьктепло і Ковельтепло. Там вже встановлено 3 таких установки на загальну потужність 1,2 МВт. І до кінця року буде ще 3 запущено на 1 МВт. Тобто в цілому генеруючі установки будуть забезпечувати безперебійне постачання електроенергії до наших теплових комунальних закладів. І, відповідно, при всіх умовах, які б не складались в державі, тепло буде в кожному будинку.